Припинити валютну істерію закликають українців експерти Національної асоціації банків України. За їх словами, падіння гривні має ситуативний характер і обумовлене просто збігом обставин. Серед них головний фактор натовпу. Так, основними причинами фахівці називають девальваційні очікування населення, спекулятивні операції, а також вихід на ринок великих гравців, які скуповували значні обсяги валюти. Серед останніх, зокрема, і «Нафтогаз», який має розрахуватися за російський газ. Рятувати ситуацію на міжбанку почав і Нацбанк. В установі переконують, що мають достатньо важелів для утримання курсу валюти, хоча і до позначки 8 за долар повернути гривню вже не обіцяють. Тож в Асоціації банкірів радять населенню просто не панікувати.
Ситуація стабілізується. Сьогодні, наскільки я знаю, вже курс упав там на копійку з гаком. Да? Панікувати населення, ну, я можу говорити про свій досвід. Да? Я пам'ятаю, коли був 4,50 долар, а тоді раптом став 11 за один день. От я вважаю, що це привід для паніки.